Вправа 895. Зрівняйте кількість цифр після коми в даних дробах. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас є тут різні десяткові дроби. Дивимося, нам треба зрівняти кількість цифр після коми. Найбільше у нас цифри після коми в 0,476. Тобто нам всюди треба зробити, щоб були три цифри після коми. Ну що ж, записуємо перший дріб, тоді у нас запишеться як 2 цілих, тоді не 16 сотих, а 160 тисячних. Другий дріб у нас тоді запишеться як 18 цілих, не 5 десятих, а додаємо 2 нулі, то це буде 18,500 тисячних. Далі наступний дріб переписуємо без змін 0,476 тисячних. Ну і останній дріб не 1,4, а буде 1,400 тисячних. Пишемо 1,400 тисячних. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо, тут є також різні дроби. Найбільша кількість цифр після коми в числі 0,9872 десятитисячні. Робимо тоді 4 цифри після коми у кожному з цих дробів. Отже, буде не 8,1, а буде 8, пишемо спочатку, додаємо 3 нуля в кінці. Читаємо 8,1000 десятитисячних. Другий дріб не 19,64, а записуємо тоді 19, потім дописуємо 64, дописуємо ще 2 нулі і читаємо. Це буде 19,6400 десятитисячних. І переходимо до наступного дробу, бачимо 5,345 тисячних. Додаємо 1 0, і це у нас тоді буде 5 цілих, пишемо. Так, тепер будуть 4 цифри. Читаємо. 5,3450 десятитисячних. Ну і переписуємо останній дріб без змін. Це 0,9872 десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання, що після коми в кінці десяткового дробу можна дописувати або забирати довільну кількість нулів. На цьому вправу завершено.